Німецька якість, китайська збірка, українська ціна. До вашої уваги лазерний рівень 4.9 STARK. Зараз розпакуємо його. О. Гарантійний талон. Бюджет 3000 гривень. Гарантія 2 роки, заводська калібровочка, металева стопа, два акумулятора. Ну я не знаю, це просто космос. Type-C зарядочка в акумуляторі. Акумулятори мають ємність 3000 мАч. Все отак гарно функціонує. Горизонт. Дивіться, що можна робити. Провертати башні. Це робиться, знаєте, для чого? Для того, щоб коли розрив башні потрапляє на ваш об'єкт кудись, ви могли його перекрутити, отакі розриви, і відмітити міточку. Дуже класна функція. На нових лазерах майже на всіх вона є. Далі пробіжимося по комплектації. Платформа алюмінієва для стяжечки. Міні-триножечка така бюджетна з регулюванням тільки по колу. Окуляри зелені для кращої видимості в день. Як і казав, ще один акумулятор, зарядний блочок, ну і дистанційний пульт, куди ж без цього. Жоден китайський, німецький, точніше китайський рівень не обходиться без дистанційного пульта. Можна включити світомузику, якщо вам сумно на об'єкті, можна трошки тускніше, можна яскравіше. Отакі функції. Далі магнітний кронштейник, ну і пластиночка для кріплення магнітного кронштейна на стіну. Все це запаковано в отакий кейсик. Точність заявляють 3 мм на 10 метрів. Кому цікавий бюджетний з гарантією 4D нівелір, зверніть увагу на STARK.